Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас уже понеділок, в'їхав тільки в місто. сімнадцята чотирнадцять на годиннику. А це я якраз взяв замовлення з лікарні із Станишівки по службі Uklon. Будемо їхати на Капитовку. Чуднівська сімдесят два. Сьогодні температурка трошки опустилася в нас, двадцять один градус тепла. Порівняно з вчорашнім днем, то сьогодні прохолодніше. Бо вчора було дійсно теплесенько. Такс, десь тут людина очікує. Точка стоїть прямо тут на парковці. А де саме? Зараз буду дзвонити їм. Де вони єсть. По уклончику знову замовлення. Політехнічний переулок десять. На Шевченка поїдемо. Але зараз тут, звісно, проїхати нам би було б добре. Бо я дивлюся зараз взагалі тут. Тягучка по місту. сімнадцята сорок вісім на годиннику. Трошки так тягучка. Роз'їжджається після робіт. Рух в деяких місцях трохи ускладнений йде. Ось по праву сторону в людей квіти дуже файно посаджені. Красота. Просто, друзі, краса. От і по службі Bolt. Добрий день. Здравствуйте. Прийміть і розпишіться. Гоголівська двадцять шість. Будемо їхати на Польову. Там Польовий майдан п'ятнадцять. Ой, сорян, не двадцять шість, це два Б. Я думав, це шістерка така. Подождіть, ну да, автостанція. З автостанції, друзі, забирати замовлення треба. Двіжнячок у нас на Житньому. Цей час ще поки єсть. А ось і вже й до мене. По службі Bolt катнемо, друзі, по комфорту трошки за місто. Трошки далі за Глибочицю. З Кондратюка дев'ять у нас замовлення.
вісімнадцята п'ятдесят два на годиннику. двадцять градусів тепла. На два градуса впала температура. Ну, сьогодні відчувається так трошки от на вулиці, що не так сильно парить, як вчора і позавчора. Прохолодніша така температура у нас. Погнали! Стоп, друже. Один хоче виїжджати. На самокатиках катаються. Завісся замовлення і очутився я, друзі, в Березині. Звідси навряд чи щось буде зараз їхати в такий час. Але тим не менше, можна виставити ланцюг і по уклону, і по болту в радіусі десь, напевно, три кілометра і їхати по трасі. Якщо нічого не залетить, також і будь. Повертаємося до міста. Але по комфортику, ціна там непогана, можна брати, їхати. Тим паче стояв, поки по ефіру нічого не було. Ось. І усьо. Правда, в мене ще сорок п'ять відсотків батарейки залишилося. Зараз дев'ятнадцята двадцять дві. І що, поїхати ще підзарядитися? Да. На вечір сьогодні я буду десь до годин, ну, пів на дванадцяту, одинадцять, пів на дванадцяту буду працювати, якщо буде робота. Так, а якщо ні, go home.
Там по стандарту і в мене залишилося трошки десь двадцять шість відсотків заряда. Але, напевно, після цього замовлення поїду дозаряжуся. У нас двадцята чотирнадцять на годиннику. Десь до дев'ятої зарядка. І на годинки півтори-дві ще можна буде покататися. Бо зараз щось дивлюся по ефірі взагалі мало. Хоча брендовані, дивлюся, катаються. Ну, по ланцюгу є робота, там, да, замовлення залітають. Ну, я ланцюг щось сьогодні не дуже сильно. Та взагалі я по ланцюгу рідко їжджу. Більшість це з ефіра або по фільтрах. Так, друзі, цим замовленням по службі Uklon. <clears throat> Тут знову північної вулиці дванадцять на Жуйка. На музикалку. Взяв я це замовлення, ланцюг налаштувавши в той район, тому що буду їхати заряджатися. І зараз це глянув на телефоні, там екофактор на проспекті Незалежності, він зайнятий. І там стоїть машинка, в якої там тільки чотирнадцять відсотків було, це хвилин п'ять тому. Тобто вона там надовго. І тому поїду я на току, трошки дорожчу. Там дивився, машинка стоїть, але в неї відсотків п'ятдесят там було вже заряджено. І вже зараз музикалочки там рукою подати, дозарядитися. Тому що там на цій дешевші, то я буду чекати там ой як довго. Все, друзі, виконав це замовлення і зараз тепер хочу поїхати підзарядитися. Там на десять кіловат, там трохи більше буде. Десь десять може двісті, десять триста. Більше навряд чи, тому що в мене шістнадцять відсотків батареї залишилося. От, все рівно трошечки я викатав. А зараз дозарядитися. І на вечір мені хватить, ще й останеться. Ще й на завтра залишиться. Так, зараз там машинка заряджається. Питання в другому. Скільки там машин після цієї машинки? <laughs> Ні, одненька стоїть, заряджається. Буває, дві-три машини стоїть.
Я наступний буду. По уклону зайшло замовлення. Тут коротеньке, проїхати від Маріо півтора кілометра. Зараз в нас на годинку двадцять перша п'ятдесят сім. Чисто покататися по центру. Нікуди на окраїну їхати не хочу. Та як зараз по замовленнях в нас, то я думаю, що з окраїни буде вийти вже трошечки важкувато мені. Десь тут біля Маріо зараз буде очікувати людина. По болту. Князів Острозьких сімдесят чотири. Мало машин зараз їздить вже такий час. двадцять друга нуль шість. Вже слабенько. Uklon. Перемоги один. На другій Капітольній сорок один. З цією адресою в нас знаходиться Шульц. Геть уже мало машин, друзі, їздить. Відчувається, що трафік геть слабенький. На Іпподромний поїдемо. Раніше по цьому іпподромному переулку там дорога така була, звісно, ой, яка хороша. А зараз і зробили, там більш-менш нормально можна проїхати. Можна брати. двадцять третя година рівно у нас. Дуже сильно кльово. Приїхав на це замовлення. СМС-очка у нас ніхто їх не прочитав, не відповідають на дзвіночки. Відміняємо, тому що дивлюся, що нікого нічого не йде. Да, на жаль, така штука також буває. Люди або дуже сильно збираються і не чують ні телефона, хто дзвонить. Взагалі не відслідковують. На жаль, і таке буває, друзі, да. <clears throat> Буває і замовлень багато, наприклад, як вчора. Субота, неділя, там по роботі було, да. Було хорошо. Але буває така і трохи й срака, як сьогодні взяти. Сьогодні по роботі слабенько.
Навіть взяти ввечері, коли роз'їжджаються після робіт, роботи не густо. Одразу одразу замовлення зайшло по болту, по стандарту. Uklon, друзі, перепрошую, Bolt. Я економ відключив взагалі, тому що е, дуже сильно багато замовлень по економу. Це раз. І там цінник буває п'ятдесят п'ять гривень, шістдесят залітає. Я ввожу тільки стандарт і комфорт. Економ я не катаю, тому що мене ціна там п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, вона мене не влаштовує. А це по цьому замовленню буде на Карбутовку, не на саму окраїну. Бо на цей будиночок, воно, дивлюся, вже люди стоять. Напевно, це до мене. Звідси із Карбутовки вертаємося по болту, Чуднівська сто чотири. Будемо їхати в центр. Але якось так цікаво стоїть, що сто четвертий на тому місці, де гуртожитки. Зараз буде прикольно, якщо під'їду я туди, а геолокація стоїть зовсім в іншому місці. Так, по болтику замовлення з Макдональдса, бізнес-клієнт. Хм. Як пишуть. Будемо їхати на польову, і це буде, друзі, останнє замовлення. Вже двадцять третя тридцять три. Можна їхати відпочивати. На сьогодні робота буде закінчена. Десь тут тільки, напевно, треба буде чекати. Я так розумію, це працівниця з Макдональдса. Все, на цій чарівній ноті можна їхати додому, двадцять третя сорок п'ять. Місто Житомир, така то от робота. Виїхав я після обіда, трошки майже навіть під вечір. Спокійна робота, замовлень небагато. Порівняно із суботою і неділею це небо і земля. Тому так, друзі, всім доброї, тихої ночі. Всіх обняв. Все, давайте.